Привіт! Отже, як то майже більшість проголосувала за те, що зробити огляд на не Hot Wheels, а на LEGO, якраз ці Formula один. Зараз їх дуже багато сюди появилося. От, ну, Hot Wheels, само собою, Hot Wheels. Але глянемо на це чудо Speed Champions. От зразу можна порівняти Speed Champions, та сама серія, але машинки інші. От коробочка для формул менша. Хоча по, ну, по довжині вони такі самі, а от по висоті коробки вони значно менші. І що у нас є? У нас є RedBull і у нас є Ferrari. Отже, дві такі от машиночки. Е, чесно скажу, ну, по LEGO, по якості вони якісь дуже такі бум-бум-бум, не сильно тримаються. От, ну, з вигляду нормально виглядає, там схоже на формулу, щось таке от. Е, я хотів пройтись по цікавих моментиках. А давайте почнемо з Ferrari. Так, що вони тут зробили? Ferrari, Ferrari. З цікавого, з цікавого тут знизу, ну, наче виглядає, як видно, навіть мотор тут додали. Тут якісь такі клики, не знаю для чого. Е, бум-бум-бум-бум-бум. Ага, ну, детальки кріпляться якось так, бам-бам, дуже легко. Дуже легко. Ну, це вже зібрана модель. Коли діти її починали збирати, он тут от так той зад збирався, і тут якісь як лижі виглядають. Ну, не знаю, якесь таке цікаве конструктивне рішення. Тут вони щось додали ці штуки для коліс. Такі як ли-, дві лижні. Не знаю на що. Ну, а може воно все легко розбирається, ці всі елементи, щоб в під, на підстопі швиденько можна було замінити. Е, що ще кумедного? А, ну, носик тут хитається, але тримається. Колеса в кожної моделі, от так бачите, різний тип гуми стоїть. В Ferrari ми маємо трошки рухомих елементів, тут так само можна заглянути, ніби імітація мотору. Тепер з кумедного. Так, ну оце хало. Ну, хало, хало. Добре, почнемо з нашого гонщика. Не знаю, от такі от шоломи їм поробили. Не знаю, я щось не в захваті тих шоломів. Забрало, не піднімається. Якась така у них дивакуватенька формочка. От чувачок стандартно. Так, вдівайся.
Іде геть. Так, що у нас тут кермо? Ну, кермо таке гарно пророблене. Нормалячок, кріплення на нього, ну, звичайно, якась така пластма... пластинка. Тепер по приколам. Бачите дзеркала? Ну, це дзеркало чи це ложка? Ну, наскільки я знаю, в інших наборах такі ложечки є. Ну, тут ложечки замінили дзеркала. Потім ця штука. Взагалі вона так цікаво тримається. На сопельках можна дістати. Опа, ми дістали. Не прикріплена деталь, просто її туди кинула, типу, і зачепила двома дверками. Ну, блін, такий цікавий. Я не знаю сказати, чи це цікавий хід, чи якісь <laughs> спрощення. Ось так, добре. Хало ми забрали. Гало чи хало? Гало. А тут кермо теж якось ледве тримається. Але тримається. Окей, так, що по цій машині? Ну, ніби тут все, більше нічого таких приколів нема. Тепер до Red Bullчика. Цікавий такий момент, але, здається, вони забули додати цю модель до каталогу. Ще нюанс тут, упс, впало. вісімнадцять років, вісімнадцять плюс пише. Всі інші модельки по десять плюс. Ось інструкція, є коробка, є каталог. двадцять п'ятий рік. І тут просто нема цієї моделі RedBull. Так, Ferrari є, Aston Martin є, Williams є, маленький Red Bullчик є, Mercedes, Alpine. Так, тут гортаємо далі. Знову у нас Formula один. Тут все маленькі машинки, RedBull маленький є, а великого поки нема. Гортаємо знов далі. Знову ми на сторінці з формулами. От всі пише від десяти років. Всі маш... Всі команди є, а от RedBull нема. Тут старенька, старенький Макларен. Гортаємо знов далі. Так, тут так само такий старий Макларен, тільки в іншому масштабі. Тут нічого нема. Нічого нема. І тут є велика Ferrari.
Все, кінець каталогу. Забули додати RedBull. Цікаво, цікаво. От, RedBull на диво вісімнадцять плюс, ще всі інші десять плюс. Знаєш, що в нього такого страшного, якось складного чи страшного. У мене малий дев'ять років його склав, цього RedBull, без проблем. Так, по RedBull так само тут все. А, а тут в RedBull от хвіст краще тримається, він якось так, як він тут зачіп. Так, а може у нас Ferrari якось неправильно зібрано, та ні, здається, все окей. Ну, бачите, в RedBull хвіст краще тримається, ніж Ferrari. В RedBull, ну, <clears throat> не знаю, як на мене, це на мотор зовсім не схоже. І тут до нього подивитися не можна. Така сама штука з ложечками замість дзеркал. Одна ложечка, друга ложечка. Гонщик вилізає. Невідомо, хто такий. Звичайно, би хотілося, щоб то був Макс Ферштаппен, але це якийсь чувачок бородатий. Так, go away. Е, тут кермо у нас, що у нас з кермом? Тут вже на одну таку пимпочку тримається, знизу ще якась така жовта підставочка. Не знаю для чого. Ferrari такого не було. Тут же ця штучка краще закріплена, але тут є такий, бачите, такий хвостик червоний. А знаєте, що це за хвостик? А я вам покажу, що це за хвостик. День-день розберемо. А це лижі. Ось, бачите, лижі нього причепили. Чувачок на лижах з формули. Шоломчик вділочок. Дали ложку в руки. Одна ложка, друга. Ой, де ти потікав? Де ти втік? Одна ложка, друга. І погнав чувак на лижах. Так, впадеш, напевно, впадеш, можна тако на бік поставити. Так, вони там лижу зачепили. Так, цікаве, цікаве рішення. Ну, <clears throat> дизайнери, дизайнери щось там мудрували, мудрували. Ці такі дуже хлюпенькі елементики, вони тримаються на одній детальці. Ну, не знаю. Ну, тут такі машинки, скажімо, скласти і на поличку поставити. От. І момент того, що нема машинки в каталозі LEGO, не знаю чого. Де, де це Honda RedBull ділась. От, добре, все. Відео зняв, трошки їх поламав. Все. Дякую за перегляд. Пишіть, чи ви собі додавали такі машинки <clears throat> від, від LEGO до колекції, якщо ви фанат Формули один. Все, всім мирного неба. Бувайте!